Так, всім привіт! Сьогодні займемося заміною масла в нашому конику. Так, зараз я його завів, хай добре нагріється. І будемо міняти масло. Ось тут є одна пробка, там є такий сітчастий фільтр. І ось тут знизу є ще одна пробка зливна. Зараз він нагріється добре, будемо приступати до заміни. Перед тим зараз собі підготую масло. Чик-чик-чик-чик. Зараз я вам покажу. Ось таке масло я. Точніше, я його ще не відкрив. Зараз це я його відкрию, я забрав з нової пошти. Навіть не відкривав, подивимося, що прислали. Так. Ось бачите, що навіть накладну поставили. Так, масло одна штука. Вийшло там мені всього 504 гривні. Ось такі коробці. Опа. Ось бачите, навіть зі сайту дали, де я заказував свою візитку. Чик-чик-чик-чик. Опа, ось таке масло. Добре, запечатали його капець. Так. Ось таке масло. Emperor Racing 10W60. Перевіримо, чи не підробка. Бачите, тут має віддертися. Ось, бачите, не підробка. Бо в підробці такого нема. Ну, не віддирається. Попередній власник міняв таке масло, і я, як купив motorcycle, також таке саме міняю. Так, все, масло готове. Зараз собі підготую ключі, які мені там потрібно, щоб відкрутити. І покажу, як відкручується, як там виглядає. Там є сітка грубої очистки, здається.
Тут є також, ось тут два болтики відкручувати, там вставляється масляний фільтр. Ну, я його міняю через раз, тому що він після першого разу, як замінюю масло, він як новісінький. Ну, по суті, його можна міняти через раз, тому що він виходжує приблизно, повинен виходити до 5000 кілометрів, а я масло міняю від 1000 до 1500. Так що його можна міняти через раз, я так і роблю. Так, ось бачите, маю таку вирізану 6-літрову чи 5-літрову бутилку. Я її поставлю ось сюди, тому що, бачите, тут де дірка, там є зливна пробка. Відкручу і щоб масло зразу текло в цю бутилку. Так, ще хай трошки прогріється. Ось так собі вже підготував дві головки, щоб ось тут відкрутити. Бачите? Це є на 20. Зараз погано видно. Ось так, на 24. І щоб пробку знизу відкрутити, це є що у нас на 17. Ну, попробуємо. Так, на 17. Ось. Зараз нагріється і цими двома головками я відкручу, хай масло стече. Так, вже прогрівся достатньо. Зараз відкрутимо ось тут пробку заливну, щоб легше масло стікало. Ось так, поставимо собі ось тут. І буду зараз відкручувати пробку ось цю нижню. Чик-чик-чик. Ось тут вона є внизу. Зараз візьмемо собі тріщотку ось так. І будемо пробувати відкручувати. Ось так. Руки будуть всі в маслі. Ось так зрушив. Зірвали і зараз буду ось так відкручувати. Певно, візьму собі зараз рукавиці. Візьму собі хоча б одну рукавицю, зараз масло як потече.
Вся рука буде в маслі. Так, що там ще трошки щось заїло? Опа, він впала туди, бачите? Нічого, зараз ми дістанемо акуратно. Опа. Бачите, тут ще є такий магніт. Опа, такий магніт зверху, що ніби мав би якийсь бруд чи стружку до себе, щоб на нього не липала. Він, в принципі, був чистий, чорний тільки. Ось так, зараз пробку витримо. Чекаємо, хай стікає. Стече звідси, тоді візьму і відкручу ось цю пробку. Подивимося, що там з сітчастим фільтром. Зараз хай звідси трохи стече. Ну, в принципі, можна відкручувати. Ось так поставлю телефон, щоб було видно. Ось так, ця пробка. Оп. Беремо ось цю головку на 24. Також тріщотку. І пробуємо відкрутити ось цей. О, блін, затягнув сильно був. Так, пішло. Чи не пішло? Пішло, напевно. Не пішло. Чик. Зараз і звідси ще, напевно, масло потече. Опа. Бачите? Так. Є така пружинка. Чик. То все зараз гарно попротираємо. Будемо ставити назад. І ось там є такий. Я його секунду дістану. Опа, бачите, ось такий масляний фільтр. Ну, такий грубої очистки, така сіточка. Її продути чи бензиною промити. Бачите, в принципі, вона також чиста. Тому я кажу, що цей фільтр з іншої сторони його можна міняти через раз, бо він розчитаний на 5000, а я масло міняю від 1000 до 1500. Так що нема смислу з іншої сторони відкручувати цей фільтр, він так як новий. Ну, і можна і через два рази, тому що, як я кажу, він розчитаний приблизно на 5000. А я Масло міняю від 1000 до 1,5. Все, тепер чекаємо, коли стече масло. Чик-чик-чик-чик. Ось звітом. Бачите? І будемо заливати нове масло. В принципі, масло прозоре, масло не є чорне. Так що все добре з мотором. Зараз я ось ці всі запчастини попротираю, повитираю гарно. І почекаю, хай достече масло. Та й будемо заливати, потім знімлю. Ось так масло вже все стекло. В принципі, воно як стікає, можна мотоцикл ще взяти, я так робив тільки що. Чуть нахилити його на цю сторону, щоб воно все стекло. Бачите, я вже чик-чик-чик. В принципі, воно вже майже скапує стільки вон з ось цієї защити. Це зараз я оці пробки позакручую. І ще один такий факт, що ось цю сітку я промив в бензині, що ця сітка вставляється ось так. Ось туди. Ось так вона вставляється. Бачите? Ось цією штукою всередину до мотора. І зверху вона пружиною притискається. Зараз це все я буду робити. Ось так я вже літру масла вилив. Бачите, тут є віконечко. Ну, в принципі, тут заливають більше. Літр 100 йде чи літр 200, по-моєму, по книжці. Ну, я заливаю, щоб от є максимум трошки, щоб масло було не до цілого віконечка. Ну, ще потрібно долити. Я одну бутилку вилив, ще маю іншу, з минулого разу лишилося, десь половину бутилки. Зараз ще долию, потрошки буду доливати, щоб воно стікало і було добре видно рівень. Ну і потім по потребі, якщо треба буде, я долию ще. Зараз ще трошки долию. І, в принципі, заміна масла зроблена. Це є заміна масла в мотоциклі LIFAN KPT. Ось так, можливо, комусь цікаво, хтось цього ще не робив, то може йому пригодиться. Зараз я ще долию трішки масла і будемо пробувати запускати.
Так, ось бачите, це, що я казав, що фільтр ось цей, як там правильно, тонкої очистки, можна міняти через раз, коли масло міняю. Тому що, бачите, тут навіть написано, напевно, що заміну масла можна робити через 5000. Ну, я міняю, як я казав, через тисячу, півтора, ну до 1500. Тут масла йде небагато, літру 200 десь так приблизно. Так що можна поміняти і частіше, це не пошкодить, я думаю, буде довше служити. Так, все, масло я залили. Так, зараз пробуємо. Чик. Включимо на стоп. Хай трошки прокрутить. Хай трошки прокрутить, щоб масло по системі прокачало. І все. Пробуємо заводити. Бачите? На кнопочку легенько завівся. Все. Масло поміняне. У мотоциклі Ліфані, LIFAN KPT. Бачите, 23 градуси температура тут в гаражі. Ось так. Можливо, комусь було цікаво. Ще раз покажу, масло заливаю ось таке. Ось таке я заливаю масло. Воно автомобільне, але підходить. Ось так все. Масло поміняне. Кому цікаво, переглядайте, підписуйтесь на канал. Також на каналі будуть відео про подорожі, якщо десь буду їздити невеличкі. Там вже є кілька відео. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь.